Джинси та брюки жіночі, секонд-хенд оптом, категорія крута, категорія екстра. Вони класні, в ідеальному стані, як новенькі. Тут різні моделічки. Мішки, до речі, в районі 20 кілограмів. Різний матеріал, і джинс попадеться, і ось такий катончик класний, палаццо з кантами. Сірі джинсики, прямий крій. Вау, дивись, які круті молочні вельвети у нас попалися. Ось такі от шикардосні просто.
Угу.
По сезончику все саме то. Хто любить той гламур, шик, для вас теж щось знайдеться. Рубчик, лосінчиків рубчик, але кльошні такі прикольні. Це теж десь емочка в районі того. Чорні вельвети. Просто асорті з асорті, да? Тут і джинси, і велюри, і вельвети. Етикеточка попадається. Стан реально як новий. По стану штанішки крутейші.
Берете один мішок, маєте весь асортимент.
Якщо зацікавив такий товар, код товару, 4 циферки на екрані. Написали менеджеру, менеджер скинув вам повний відеоогляд, а не так, як я тут 5 штук показала. На відео ви побачили модельки. За стан я вам вже сказала, вони всі офігенні, як нові. Замовили і продаєте.